Вчитель. Вчителі, вітаємо вас зі святом! Канал PozutuVIV бажаю усім щастя і радості. Ма, ма, мама, та, то, тато. Вітаємо зі святом вчителя і батьків, бо наше кредо вислів Герберта. Один батько важить більше, ніж сто вчителів. На каналі з лялькою-мотанкою на ім'я Вероніка ми вчимося читати, ведучи рубрику «Ази читання». Канал PozutuVIV, граючись, навчає дітей читати. Навчимося читати, і все буде ок. І все буде добре. І у вас, і у нас. Все буде гаразд. Далі буде.